2 п'ятнадцятих і 5 дванадцятих. Дивимось знову. Щоб знайти спільний знаменник, нам треба знайти найменше число, яке одночасно ділиться на 15 і 12. Тобто НСК треба відшукати.
Так.
15 – це на які прості множники розкладаємо?
15.
Угу. 2, 3, 5, 7. На які?
Зараз.
Давай.
15 на 3.
Згодна. Скільки це буде?
5.
Угу, добре. Ну, 5, так, 1.
5 на 5.
Є, розклали. Дванадцятку давай.
12 на 3.
Угу. Угу.
4. 4 на 2. 2. 2 на 2, 1.
Ну що, НСК, парочки.
2 дорівнює 3 на 5, на 2 і на 2.
Так, 3.
Це дорівнює 15 на 2, це 30, 30 на 2, 60.
Угу.
60.
Супер, молодець. Тепер дивимось. Нам треба 15 в 60 перетворити і 12, так?
Угу.
Дивимось. 15 – це 3 і 5, правильно? Ось 3 і 5 – це 15, вона вже є. Що залишилось? 2 і 5, правильно?
Так, правильно.
2 помножити на 5 – це скільки буде?
2 на 5, 10.
Так, а ну-ка подожди, щось мені не подобається. А чому у мене дві п'ятірки написані? 2 і 2, правильно?
Почему ні?
Та це я, тому що ти диктувала, а я дві п'ятірки написала. І так, 2 і 2 залишилось, правильно? Це у мене описка механічна. 2 помножити на 2, скільки буде?
2 на 2, 4.
4. Тобто ось сюди у нас четвірка. Бачиш, щоб 15 перетворити на 60, у нас не вистачало четвірки. Тепер давай подивимось на дванадцятку. Дванадцятка – це 3, 2, 2, так? 3, 2, 2.
Так.
Ось дванадцятку ми забрали. Що залишилось? Не виділене в НСК.
Залишилось ВНСК.
Ну, ось дивись же внизу екрана.
5.
5. Ось у нас п'ятірка, додатковий множник буде. Тепер знову властивість дробу. Щоб отримати равноцінний дріб, ми його множимо на однакове число, і чисельник, і знаменник. 4 помножити на 2. Перетворюємо. Це який буде дріб?
4 на 2. 8.
8. Ну і 4 на 15, звичайно, 60, так? Ми вже визначили, що у нас 60 буде. І тепер 5 помножити на 5, на п'ятірку цей дріб, і чисельник, і знаменник множимо. 5 помножити на 5, скільки буде?
4 помножити на 5, так?
Ні, ні, дивись, 5 помножити на 5.
25.
25. І внизу 5 на 12 – це 60 наше. Ось ми отримали два нових дроби з однаковими знаменниками.